Фото з патріотичним янголом за донат зробила вимушена переселенка Ксенія. Фотографувала дівчину бабуся.
Тому що вона дуже гарна, я хочу підтримати ЗСУ.
Що будете робити з фото?
Залишу на пам'ять, мабуть.
Павло Лупачов приїхав в Ужгород з Київської області. Хлопець також долучився до акції.
Я сюди приїхав буквально на вихідні. Тут з сестрами та дівчиною своєю. Ми вирішили собі маленькі вихідні зробити. Ну, я тут побачив, що пані збирає саме на Збройні сили, я так зрозумів. У мене брат покійний, теж військовий, і тому ми вирішили чуть-чуть підтримати це. Потрібно допомагати і нам, щоб пришвидшувати перемогу.
Внесок зробила і ужгородка Тамара.
Ну, таке хочу, щоб перемога була, щоб наші солдатики живі, здорові, ось я заплачу, <laughs> вернулися додому, і щоб більше ніхто не гинув, щоб побільше зброї було наших хлопців.
Акцію «Фото з патріотичним янголом» організували представники громадської організації «Творчі волонтери Ужгород» до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповіла волонтерка Мар'яна Жорж.
Наприклад, я ходжу і за фото мені кидають кошти. Довільний донат, будь-який донат, гривня, дві, будь-який донат і фото. Буває, що й без донату, <laughs> коли як. Ми проводимо майже кожні вихідні такі акції. Збираємо даний час на автомобіль, який передамо, всі кошти передамо Андрію Любці.
За словами Мар'яни Жорж, цю акцію в Ужгороді проведуть у 25 лютого, а зібрані гроші впродовж 2 днів передадуть волонтеру Андрію Любці на купівлю автомобіля для військових. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.